1 серпня у 120 країнах світу стартував тиждень підтримки грудного вигодовування. Захистити природне право дитини та природній обов'язок матері щодо грудного вигодовування малюків взялись і у Житомирі. Круглий стіл, присвячений цій темі, пройшов у Житомирському обласному перинатальному центрі «Нове життя».
Ми в перинатальному центрі зібралися не випадково, тому що хочеться, щоб з цього місця локального, звідки народжуються, звідки йдуть наші мами своїми немовлятами, і розповсюджувалося оце бажання долучитися до того природнього, що створено, що дано людиною, що необхідне нашим немовлятам. Ми знаємо, як це важливо і для самого немовляти отримувати материнське молоко, тому що це на фізичному плані молоко, а ще з цим вони отримують і любов, і ласку, і все інше.
Гідної альтернативи молоку матері на сьогоднішній день просто не існує. Тому відмовлятись від грудного вигодовування без об'єктивних на те причин мамам лікарі категорично не радять.
Сьогодні є різні погляди суспільства на це все, але ж ми, лікарі, завжди радимо дотримуватись того, що сьогодні випробувано світом, що називається доказова медицина. Сьогодні вже в нашій державі з 95-го року є галузева програма по підтримці грудного вигодовування. І тому я ще раз повторююсь, альтернатив нема, і це найбільш якісний, скажімо, продукт харчування, який потребують маленькі дітки.
Грудне молоко має унікальну властивість. На кожному етапі розвитку малюка молоко містить саме ті біологічні речовини, яких немає ні в якому іншому дитячому харчуванні, які забезпечать у даний момент правильний розвиток дитини. З приводу тривалості грудного вигодовування єдиної думки немає. Але Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ і ЮНЕСКО рекомендують підтримувати цей процес до 2 років і більше.
Станом на 12 рік Житомирщина серед регіонів України виглядала не гіршим варіантом, тому що 55% забезпечували грудне вигодовування дитини, ну, до півроку. Але півроку – це замало. Рік – це майже обов'язкова програма, а бажано і підтримати і в подальшому.
В рамках Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування у районах та містах області планується проведення консультацій для молодих батьків, тематичних зустрічей у центрах планування сім'ї, а також материнських фестів. Щоб посилити психологічну готовність жінок до материнства, директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Світлана Гресь подарувала перинатальному центру свої книжки з дитячими творами.